Ну і тепер у нас в гостях Віктор Чумак, народний депутат України. З ним обговоримо актуальні політичні та соціальні питання саме цього дня і цих днів взагалі. Пане Вікторе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, знаєте, от в людей, які шукають паралелі в тих чи інших подіях, завжди, знаєте, на пам'ять приходить період помаранчевої революції, коли були такі жорсткі протистояння між кількома представниками тих чи інших органів. Тоді прем'єр-президент, і тоді був, пам'ятаєте, секретарем РНБО Петро Порошенко, і були в нього певні протистояння із прем'єр-міністром. Сьогодні, нарешті, цей орган РНБО одержав свого очільника, секретаря РНБО Олександра Turchynov. Як ви вважаєте, наскільки він працюватиме злагоджено у взаємодії з президентом і з прем'єром?
Ви розумієте, я хочу сказати, що, напевно, події 2005 року отримали свої висновки, вірніше, політики в подіях 2005 року отримали свої висновки або зробили такі висновки. Я хочу вам сказати, що на сьогоднішній день у складі уряду працює дуже велика команда, яка відноситься до команди президента. І навпаки, у президентській команді працюють люди, яких можна сказати, як ви саме сказали, соратниками прем'єр-міністра. Більше того, я думаю, що це призначення Олександра Валентиновича Turchynova, воно дуже добре. Тому що я бачив цю людину у різних ситуаціях, я бачив її на Майдані, я бачив її в постмайданний період, я бачив її в перші дні після майданної ситуації, тобто 22, 23, 24 лютого цього року. Я бачив, в яких складних умовах він вміє працювати і приймати відповідні рішення. Тому я думаю, що це посилить ситуацію у РНБО. Ви сказали про нові повноваження, які будуть у секретаря РНБО. Я хотів би сказати, що ці повноваження дадуть змогу дуже оперативно реагувати на питання, які виникають у складний період, сьогоднішній складний період військової агресії. І тому секретар РНБО перестає бути просто фігурою, яка, скажімо так, організовує діяльність РНБО, але і оперативно здійснює певний контроль і координацію діяльності всіх міністерств і відомств, силових і правоохоронних, які задіяні на сьогоднішній день в захисті і оборони держави. Тому таке призначення я вважаю достатньо позитивним. Більше того, я вважаю, що це показує про те, що, в принципі, українські політики абсолютно розуміють ті виклики, які на сьогоднішній день стоять перед ними. І, по суті, таке поєднання, скажімо, в президентській команді, поява на одній з найбільш вагомих посад людини, яка є, ну, в принципі, ми всі соратники, тому що всі вийшли із Майдану, але на сьогоднішній день все одно є певними політичними конкурентами, тому що це партійна політична діяльність. Але показує про те, що політики вміють консолідуватися заради досягнення спільних цілей. А в нас на сьогоднішній день є спільна ціль одна, яка не повинна навіть обговорюватися про те, що там тут може бути якась певна конкуренція. Це війна, яку Україна повинна виграти.
Пане Вікторе, всі зараз переймаються економічною ситуацією в країні, і є прогнози, що далі буде ще важче. І от до журналістів потрапив до рук журналістів чернетка, можна сказати, проєкту бюджету на наступний рік, який вже треба ухвалювати, бо тягнути нема куди. І там долар обраховувався з курсу 22 гривні. Але пан Яценюк от заявив, що ні, наразі таки будують бюджет на курсі 17 гривень за долар. Ви бачили цю чернетку, цей попередній проєкт бюджету? І взагалі, що скажете, коли парламент проголосує, яким він буде?
Я бачив три версії вже, розумієте? Я бачив вже три версії, тому я думаю, що я не хочу лякати наших глядачів і говорити по 22 або по-іншому. Давайте отримаємо вже останню версію бюджету і тоді будемо її розглядати, яка зайде в Верховну Раду на сьогоднішній день. Я дійсно можу сказати, що я не хочу навіть і ну, не хочу говорити про якісь там достатньо оптимістичні прогнози. Я хочу сказати, що в нас буде ну, дуже складний рік. Не достатньо складний рік, а дуже складний рік. Але ми повинні абсолютно зрозуміти всі, що цей рік ми повинні всі витримати. Повинні витримати обмеження певних соціальних гарантій, певних соціальних виплат і таке інше. Розумієте, тут ситуація така, що втративши таку величезну частину економіки, втративши по великому рахунку такі величезні можливості щодо поповнення золотовалютних запасів, зрозуміло, що ми не можемо собі дозволити ну, розкошествувати. Да, скажімо.
А чим саме от варто пожертвувати у бюджеті наступного року, на думку коаліції?
Ви знаєте, я думаю, що тут треба спілкуватися і говорити. Я думаю, що соціальні певні гарантії для певних соціальних верств населення треба залишати. Тому що є люди, які за будь-який випадок повинні користуватися підтримкою держави. От. Але є і певні навантаження, особливо навантаження на людей небідних, які потрібно на сьогоднішній день посилити. Я думаю, що, напевно, на сьогоднішній день, як би це не було парадоксально, але треба дати можливості працювати бізнесу, треба дати більше свободи бізнесу. Можливо, в перші дні або в перші півріччя, або там трохи більше, це буде певна яма по збиранню податків, але в подальшому це дасть набагато більший приріст, якщо ми просто на сьогоднішній день затягнемо бізнес до такої ступені, що він не зможе просто-напросто працювати. Тому я думаю, що от якраз бізнес повинен отримати певну свободу, принаймні, да, для того, щоб, в принципі, відчути зміну клімата. От, в першу чергу. Я думаю, що, напевно, державні монополії, або не тільки державні монополії, а монополії, які є у великого бізнесу, особливо так званих олігархів, вони повинні відчути на собі достатньо серйозний тиск з боку держави для того, щоб податки саме з олігархів із цих монополій повинні стримати українську економіку. Більше того, я думаю, що ми на сьогоднішній день не повинні думати про те, що як зажати освіту або охорону здоров'я, а треба просто подумати, як зробити розумними податками на багатство і розумні податки на розкіш. По-перше, для того, щоб люди відчули, що держава дійсно хоче забезпечити певну соціальну стабільність таких вразливих верств населення. А з іншого боку, я знаю на сьогоднішній день, що люди, які багаті, люди, які заможні, вони готові поділитися. Але це повинно бути розумно зроблено для того, щоб оце поділитися не виглядало і грабіжом, в тому числі і з будь-якої сторони.
Пане Вікторе, хочу перевести нашу увагу вже до зони проведення антитерористичної операції. Ось там виникла така нетипова ситуація, коли певні депутати, не будемо зараз по прізвищах їх називати, власне, всі їх знають, хто цим цікавиться, вирішили зупинити гуманітарний конвой Ріната Ахметова, який віз гуманітарну допомогу до зони АТО. І почали з'являтися в соціальних мережах фотографії, що із цього гумконвою дістають там, значить, цигарки, горілку, значить, нібито що от Ахметов везе горілку і цигарки до зони АТО. І давайте перевіряти, давайте дивитися, що вони везуть. Власне, що це таке? Це якісь розбірки внутрішньополітичні, чи тому що я знаю, от, скажімо, принаймні генеральний директор футбольного клубу «Шахтар», президентом якого є Ренат Леонідович Ахметов, заявляє, що щомісяця Ахметов виділяє 10 мільйонів доларів на забезпечення саме гуманітарною допомогою мешканців, які сьогодні от перебувають в зоні АТО. Що це таке і чи дійсно Ахметов спонсорує терористів, чи він допомагає тим людям, які мешкають на Донбасі і мають сьогодні потребу в найнеобхіднішому?
Ви знаєте, мені важко давати оцінку, тому що я не можу зробити такий аналіз без повних і достовірних фактів, які є. Але з одного боку, я абсолютно чітко розумію, що в тих конвоях, які передає туди фонд Ріната Ахметова, є, зрозуміло, і речі, які підтримують громадян в Донецьку. Але з іншого боку, я розумію, що ці конвої не можуть бути не поза увагою, залишатися поза увагою терористів. Я абсолютно чітко розумію, що частина цих конвоїв не може бути просто не використана терористами в своїх цілях. Тому, знаєте, вони, як на мене, тут, я не знаю, наскільки оці терези, на яких можна виміряти цю користь і згубність цих конвоїв, можна на сьогоднішній день сказати, наскільки це правильно або неправильно. Тому що тут треба мати відповідні повністю всю інформацію, повністю всі дані, як використовувалися ці конвої, принаймні попередні, і як вони використовуються на сьогоднішній день. Територія, яка не контролюється українською владою, територія, яка приходить, вірніше, речі, які не контролюються українською владою, які не контролюються повністю для роздачі громадянам України, ну, я просто боюсь, можуть бути використані і для того, щоб забезпечувати терористів.
Пане Вікторе, а от я вас запитаю таке, ну воно не провокаційне запитання, але знаєте, можливо, ви знаєте більше, ніж знаємо ми. От протягом кількох днів аеропорти Харкова, Дніпропетровська і Запоріжжя були закриті. Які тільки версії ми не читали в соціальних мережах з приводу того, чому були закриті аеропорти? І знаєте, версії виникали через те, що офіційна влада фактично мовчала певний час, потім сказали, що були загрози тероризму, ще щось, ще щось. І от ці аеропорти закривали. Хтось сказав про те, що війська НАТО висадилися там в цих аеропортах, якісь розвантажували вантажі і зброю розвантажували. З іншого боку, боялися, що росіяни висадять десант, і саме тому закрили аеропорти. Чи, можливо, у вас є якась своя інсайдерська інформація, що, власне, відбувалося на південному сході України, чому три аеропорти цих міст були закриті на певний період?
Ну, давайте скажемо так. Ну, така версія я читав щодо військ НАТО, ой, щодо військ російських військ, російського десанту. А я би хотів сказати, що це достатньо екзотична версія на сьогоднішній день, тому що по великому рахунку здійснити три великих потужних десантних операції в найбільших містах, в одних із найбільших містах України на сьогоднішній день тими силами, які знаходяться поблизу України, неможливо. Да? Тобто ми її як таку достатньо специфічно відкидаємо версію. Як на мене, найбільш вірогідна версія щодо дійсно можливості скоєння теракту. Розумієте, ми зараз знаходимося в процесі, ви ж розумієте, що сьогодні йде процес підготовки до Мінської зустрічі, так званої Мінська-2. Ситуація така, що треба Україну спонукати певними речами для виходу на цю зустріч. Її можна спонукати декількома речами, в тому числі і речами, які можуть бути наносити Україні певну шкоду, яка, ну, може, знаєте, підштовхнути Україну до неправильних рішень. Такими рішеннями або такими діями можуть бути створення саме терористичних актів в аеропортах, які є поблизу зони війни. Тому, як на мене, ця версія цілком там правдоподобна така версія, яка подавалася Службою безпеки або від Служби безпеки, інсайдерська інформація. От саме для того, щоб не нашкодити процесу, який сьогодні йде для підготовки Мінську-2.
Тож вам дякую, пане Вікторе. Віктор Чумак був з нами на зв'язку, народний депутат України. Дякую, що прийшли, і дякую вам за ваші коментарі.